В нашій студії Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату ВО «Свобода» та заступник голови Верховної Ради України сьомого скликання. Пане Руслане, вітаю вас в нашій студії.
Слава Україні!
І героям слава! Останні кілька днів дуже інтенсивно, а вже тривалий період ми говоримо про різні каверзи, про різні диверсії, про вербування українців зі сторони росіян на шкоду нашим Збройним силам. Зараз говоримо про автівки. Пропоную разом переглянути наш матеріал про оцю серію масових підпалів. Вже знаємо, що шістдесят вісім осіб затримали, яких звинувачують у цих підпалах, підозрюють у цих підпалах. І далі, власне, будемо проговорювати цю тему, тож дивимося наш матеріал разом.
Військові автівки все частіше стають мішенями для завербованих ворогом паліїв. Лише на Харківщині відомо про чотири десятки подібних випадків. Поліції області вдалося встановити усіх зловмисників. Переважно це молодь віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. По всій Україні вік злочинців різниця. шістдесят вісім громадян зараз мають статуси підозрюваних у підпалах. Такі випадки останнім часом фіксували у Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові, Львові. За ними стоять російські спецслужби, які вербують українців на сайтах з пошуку роботи, в соцмережах та месенджерах. На гачок зазвичай потрапляють люди, які шукають швидкого і легкого заробітку. Адже за підпал одного авто російські куратори обіцяють від двадцяти до вісімдесяти тисяч гривень.
Але, як показали затримані, жоден з них таких сум не отримав. Як правило, значно менше суми, далі ставляться нові і нові завдання, а далі вже, я хочу тут наголосити, шантажують тим наших громадян, що передадуть інформацію про їх попередні злочини до Національної поліції України.
тридцятого липня на Київщині двадцятип'ятирічний чоловік та його двадцятирічна співмешканка підпалили три автівки військових та волонтерів. Скоєне вони самі знімали на відео і надсилали російському куратору. За це він мав заплатити тисячу доларів, але фактично підозрювані отримали половину суми. Також цього тижня у Києві троє невідомих спалили автомобіль для евакуації поранених третьої окремої штурмової бригади. Фургон був припаркований на стоянці в очікуванні ремонту. Військові бригади відреагували на це заявою, що наступних зловмисників каратимуть на власний розсуд. Генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун і колишній заступник голови служби вважає, що на такі диверсії має бути чітка реакція як суспільства, так і держави.
Я думаю, що це якраз один з тих варіантів, коли суспільство саме бере на себе зобов'язання поставити таких людей на місце. А держава має показати, що це в умовах військового стану ці дії не якась там хуліганка, а це реальний саботаж і робота на Ворога, у зв'язку з чим треба чи якісь зміни провести, чи просто практику в суді привести до такого стану, що це, ну, це знищення військового майна, відповідно до цього це фактично робота на ворога.
Раніше в Одесі затримали цілу групу з шістьох молодиків. Палії працювали під прикриттям кур'єрської доставки і встановлювали адреси паркування автомобілів сил оборони. Так, вдень вони доставляли їжу, а вночі палили військові автівки. Загалом палії знищили щонайменше п'ятнадцять машин. Ще один двадцятивосьмирічний одесит підпалив автівку військовослужбовиці. Чоловікові обіцяли вісімдесят тисяч гривень, а отримав він дев'ятсот тридцять сім гривень та потенційно десять років за ґратами.
Мною скористалися, і я, дурень, тепер можу сісти на десять років у в'язницю через дев'ятсот тридцять сім гривень.
Зі слів правоохоронців, російські спецслужби використовують відео з підпалами, аби дестабілізувати ситуацію в Україні.
Ціллю всіх цих дій спецслужб Російської Федерації, перш за все, є те, щоб сформувати в українському суспільстві думку про існування нібито українського підпілля, які протидіють Збройним силам України, які хочуть прибуття сюди Російської Федерації, і тому вони використовують вказані факти в своїй російській пропаганді. Хочу вам сказати, що жодного факту про російського громадянина, який спалив автівку З С У або волонтера, або вчинив інші диверсійні дії, ми не бачили.
Розслідуваннями таких злочинів займаються співробітники ес бе у та Національної поліції, оскільки один і той самий підпал може класифікуватися по-різному, залежно від обставин. За підпали майна військових злочинцям загрожує до десяти років позбавлення волі.
Я наголошую, що здебільшого, ще раз, кваліфікується за статтею сто дев'яносто четвертою умисне знищення майна, а якщо це автівка військова, яка належала Збройним силам України, звичайно, ця реєстрація йде за статтею сто чотирнадцятою прим один протидія законній діяльності Збройним силам України. І в окремих випадках, де є більш тяжкі наслідки, воно навіть кваліфікується за статтею двісті п'ятдесят вісім як терористичний акт або сто тринадцять як диверсія. Так я от хочу всім нагадати, що у нас в країні є знижений вік кримінальної відповідальності з чотирнадцяти років.
До прикладу, тридцятип'ятирічний киянин за вироком суду проведе за ґратами вісім років. Він спалив тринадцять машин військових саморобними вогнепальними пристроями. На суді чоловік зізнався, що діяв за власним переконанням. Якщо кураторів і замовників підпалів встановити та покарати, завдання із зірочкою, Адже всі вони ведуть підривну діяльність території Росії. То знайти самих виконавців злочинів нашим правоохоронцям переважно вдається по гарячих слідах.
Тож в нашій студії Руслан Кошулинський, головний сержант Зе Ес У. Пане Руслане, ми подивилися е, відео. Бачимо, що по-різному можна кваліфікувати ці злочини, здебільшого молоді люди їх вчиняють. І головне питання зараз – виявили це добре, покарали це добре, але як не допустити, щоб далі таке відбувалося?
Дві частини. Перша частина в тому, що е, ще раз переконуємося, що ворог дуже інтенсивно працює в соцмережах, працює психологічно, знаходить е, необхідний контингент людей, з якими він може працювати. Не секрет, що робота їхніх спецслужб є досить сильна. І вміння працювати, особливо з молоддю, в них є величезне. Цілі інститути, університети психології, які вміють вербувати по всьому світу і в Україні, зокрема. До слова, повністю погоджуюсь там з генералом, який говорив про зміни. Сьогодні нас очікує не просто суспільні зміни. Ми очікуємо від законотворця, ми говоримо про від Верховної Ради, зміни в законодавстві. Адже ви бачите, та сама дія кваліфікується по-різному. Адже підпалюється автомобіль. Чому? А тому, що може бути автомобіль, який ще не стоїть на реєстрації військовій частині, але ж він виконує ту саму функцію. Отже, в нас є прогалина, в нас є проблема під час воєнного стану. Відповідно, треба максимально швидко реагувати на такі речі Верховній Раді, вносити зміни до Кримінального кодексу. Ось це має бути дія, а не тільки заклик до суспільства, давайте будемо що? Ловити їх? Так, ми будемо ловити. І що будемо робити? Самосуди? Ну, тоді це не правова держава, тоді ми не виходимо на позицію. Суспільство має своїх представників, яка називається Верховна Рада. Реагуйте максимально швидко. Друга частина. Ми говоримо про те, що є виховання. Виховання молодих людей. Отже, це його нема, або воно не проукраїнське.
Або немає в даному випадку.
Ось у чому є річ. Воно є не проукраїнське. І загальне відчуття суспільства, що військові – це сьогодні ті, які віддають своє життя за тебе, значить, воно там не пропагується. Воно не пропагується в су-, е, максимально е, широко в суспільстві, значить, воно не пропагується в сім'ї. Не секрет, що і людей, які мають промосковські погляди, є ще достатня кількість в Україні. Не секрет. Тому оце, ці три складові, які називаються максимальна популяризація Збройних сил України, як тих, що є сьогодні найефективніший засіб збереження української держави, це є культ сил оборони, який сьогодні має стояти в Україні. Це є культ як в суспільстві, так і в родині. Це є протидія психологічним диверсійним засобам ворога, який діє через соціальні мережі е, серед молоді. І це кардинальні зміни в е, українському законодавстві щодо посилення протидії або покарання. І це максимально широко має бути в суспільстві. Хтось зробив шкоду, незалежно, чи на передовій, чи в тилу, це робить шкоду проти України. За це треба карати.
Власне, про це правильне виховання про українське ми вже якийсь час і після початку взагалі вторгнення російського, а після повномасштабного, то це і на законодавчому рівні є е, вирішене, що має бути спеціальна шкільна програма, хоча я навіть зі своєї пам'ятаю, що от було щось таке, оборона батьківщини, але це ніхто серйозно не сприймав, е, на жаль, і на рівні школи. Так, бо це був якийсь такий факультативний предмет. Чи ви бачите результати, чи ви бачите, що оце законодавство зараз впроваджують в життя, що воно працює, що правильно викладають предмет в школах і що щось змінюється?
Ну, рідко зустрічаюсь зараз з, з дітьми, але е, навіть те, що дітки, бачачи військового, вітаються «Слава Україні», це розуміння тому, що дітям це вже е, хоча б мінімально розуміння в школі сказали, що це так правильно вітатися з військовим, що це є військове вітання, що це є загальноукраїнське вітання. Е, повага серед дітей до військової форми також видно. Чи це зараз настільки е, актуально, не можу е, максимально об'єктивно сказати, бо ну, не, пос-, не контактую максимально з дітками е, шкільного віку. Але дуже б хотілося, е, щоб оце відчуття було загальнодержавне і щоб найстратегічніший, е, скажімо, напрямок Міністерство освіти зробило все необхідно, щоб виховання наших дітей в школі саме було в такому патріотичному військовому напрямку.
Зараз про вашу вікову категорію, про, про ту, з якою ви контактуєте, хочу розпитати. Як оцінюєте мобілізацію в Україні? Остін каже, все класно, молодці. А ви?
Велика кількість зараз приходить, більша кількість. Не можу сказати про, вибачте за порівняння, якість. Ну, тому що, з чого гріха таїти. Є такі, приходять такі, яких зловили з Тиси і прямо з тим бусом від Тиси, з тим самим водієм привезли там в навчальний центр. От і такі варіанти бувають. Тому, якщо на початках ми пам'ятаємо, як черги стояли до комісаріату, до Т Ц К, то зараз, ну, таких великих немає черг.
Тобто є декілька категорій людей старшого віку, які, ну, за тими чи іншими е, обставинами вже прийшли. І е, люди молодшого віку, які вже виросли до е, мобілізаційного е, віку, які вже забирають. Таких людей також не є багато, не можу сказати. Дуже б хотілося, щоб фізична підготовка тих людей була кращою, бо не секрет, що вдягаючи бронежилет, повністю Б К, е, автомат тощо, це достатньо велике навантаження на, скажімо, на людину, і не завжди люди витримують навіть такого навантаження. Дуже б хотілося ефективніших, ну, скажімо, для людей. Я як артилерист можу сказати, щоб хоча б рахувати вміли краще без калькулятора.
Вчіть математику.
<laughs> Та вчіть математику.
Оті виловлені в тисячі десь там впіймані і силоміць запхані до автомобілів Т Ц К. Ви би, от як би ви діяли? Забирати їх, мобілізувати, вчити чи відпускати? Тобто я говорю про ту категорію, хто категорично от намагається десь ухилитися, не хоче, втікає. Про те, як вони потім працюють в команді вже у війську, в підрозділі.
Ну, перш за все, є механізм справедливості. Ми всі однакові, незалежно від нашого соціального, вікового, ну, умовно, мобілізаційного віку. Ми є однакові. Чи ви актор, чи ви є комбайнер. Ми всі маємо захистити. Ми під цим підписувалися. Ми уклали між собою угоду, яка називається Конституція. Ми домовилися. Тому незалежно, чому ти не хочеш, а я маю. Ми ж разом користувалися тими самими пільгами цієї країни. То тоді давай, друже, йдемо разом. Ти боїшся? Так. Ніхто не народився вояком. Вояком стають. Ставай пліч-опліч, ми тебе навчимо, ми тобі підкажемо, ми тебе захистимо своїми знаннями, своєю зброєю. Тому прошу, друже, ставай разом з нами. Так страшно, люди бояться. Люди бояться, тому що вони не знають військової справи і вони не знають, хто буде пліч-опліч з ними. Ось це і все. Сьогодні йде підготовка достатньо велика. Спочатку людина приїжджає в навчальний центр, він проходить так званий базову військову підготовку, отримує військово-облікову спеціальність там соту. Потім вона проходить фахову підготовку, отримує вже певний військовий фах. Це ще місяць, другий місяць, потім злагодження в підрозділі. То не менше трьох місяців десь виходить, щоб людина тільки потрапила до, скажімо, якоїсь, ну, в частину, там, де вона би вже мала якісь бойові дії. Отже, за три місяці знайти, вивчити себе, зрозуміти, де ти найкраще можеш бути ефективний і як себе поводити під час війни, думаю, достатньо для будь-кого.
Гаразд, ми бачимо дуже багато зараз, власне, історій і про те, коли виловлюють в тисі, коли виловлюють ухилянтів, іноді є скандали, пов'язані з Т Ц К. Тих історій дуже багато. Деякі є зрежисовані, деякі є навіть просто фальшивими історіями, які відзняті десь не в Україні. Але є, на жаль, і правдиві історії, бо всі ми люди і всі ми різні, і часом робимо якісь дурниці. І ось, власне, шукаючи такий ідеальний спосіб, як проводити мобілізацію, як проводити рекрутинг, з'явилася ідея, щоби Т Ц К просто із цього ланцюжка забрати, і щоб командири військових частин могли робити це все самостійно. Допоможе, не допоможе, як гадаєте?
Ну, я собі тільки хочу на секунду уявити, щоб командири частин, командири підрозділів, яких і так голова пухне, тому що він проводить бойові дії, будь-які дії, так він ще би ще й займався е, рекрутингом або набором, в нього більше роботи немає точно на війні. Отже, це є специфічна робота, якої треба вчитися. І якщо хтось мені зараз розповість, що там десь хтось в Т Ц К, сьогодні в Т Ц К, згідно законодавства, як правило, люди з другою, третьою групою інвалідності, які пройшли дуже багато на війні. От уявіть собі ситуацію. Хлопчина, який був на війні, чоловік, який був на війні, в якого друга е, там категорія інвалідності, який бачив смерть, який бачив, як його гинуть побратими. І він стоїть, роздає повістки і, скажімо, хамовите в цивільному, плює йому в обличчя, він контужений надцять разів, він бачив, як загинули його хлопці, а той ходить, навіть е, вус не дує. Ну, звісно, річ їх накриває. Тобто сьогодні немає в Т Ц К людей, які не мають чи бойового досвіду тощо. Звісно річ, їх ну, такий важкий період життя, коли вони це бачать. Тому говорити про те, що Т Ц К забираємо, ну тоді ми перекладаємо на керівників підрозділів непомірну роботу. В них в штаті таких людей немає. Це куди вони, в кого вони мають брати? Це точно так само, як любий військовий фах, якому треба вчитися, віддати знов певний, е, певний час свого життя і навчитися цьому фахові. Зауважте, що е, після початку заміни керівників обласних, районних Т Ц К, величезна кількість тих керівників, яких призначали, за дуже короткий термін просилися їх перевести. Це непроста робота. Це не так просто виконати мобілізаційний план таким чином, щоб, а, не зірвати виробничі процеси в регіоні, для того, щоб певні виробництва, які до потреби військовим працювали, щоб механізм забезпечення податками, виробництвом або життєдіяльністю регіону залишався незмінним. Тобто це треба все врахувати.
І говорити про те, що отак ми зараз раз заберемо Т Ц К і все буде краще. Та це легкий шлях. Навпаки, зробіть в тому, щоб а, Т Ц К могли зайти в школи, в університети, почати пропагувати, як, які посади можна отримати, що є сьогодні. Шукали тих людей, які, перш за все, молодих людей, які хочуть присвятити своє життя військовій справі, щоб державна влада показала, що молодий фахівець, який присвятить свою роботу Збройним силам України, завтра буде е, поважна людина в суспільстві, він буде мати певні пільги, він буде мати певне зростання суспільне, військове, фінансове, тобто забезпечення. Дайте цей механізм. Так, тоді їм буде легше працювати, а не просто, умовно кажучи, ухилянтів виловлювати і робити справедливість суспільства, яка не забезпечена у інший спосіб.
А ви бачите якийсь такий рецепт, шлях, за яким треба йти, і хто би мав оцей рецепт запропонувати і реалізувати, щоб і суспільство не сприймало тих, хто проводить мобілізацію, працівників Т Ц К, за ворогів, щоб не було цього звинувачень, а що я маю йти, а чому не ти, а ти ж тут сидиш на доброму місці, а я піду воювати за тебе, щоб не було таких фраз. Як це зробити?
Ну, тут дві, дві речі – моральна і е, юридична. Звісна річ, коли ну, власний досвід, тобто Кошулинський, який був і в п'ятнадцятому році в АТО, і зараз з першого дня. І його син, якому, який разом з ним пішов в двадцятилітній студент. Йому зараз вже двадцять два, з першого дня він бойовий офіцер, вже офіцер, почав солдат. Значить, він служить. То саме в Тягнибока, найменший син, вже поранений, важке поранення, офіцер. Тобто наші діти воюють. Значить, це справедливо. Значить, люди, які посідали високі посади, самі пішли і пішли їхні діти. Давайте зробимо справедливо, щоб всі пішли, щоб ніхто не заховався. Друге, а кого покарали з відомих, популярних, які втікли за кордон? Чи є в суспільстві відчуття того, що їх вже, вони вже покарані? Ні, вони спокійно ходять за кордоном. Адже є юридична, скажімо, норма, яка показує, що це є, ну, кримінальний злочин. Будь ласка, покажіть, як ви караєте, влада. І, ну, скажімо, друга частина, юридична частина. Коли ми показуємо, які максимальна шана у... не просто в моральній складовій, а вже у фінансовій складовій. Будь ласка, запровадьте законодавство. Нічого не треба вигадувати. Дослухайтеся до порад, наприклад, країни Ізраїль. Хто не служив, той платить більші податки. Хто не служив, той не може обіймати державні посади. І так далі. Тобто зробіть механізм максимально популяризації і е, просування людей, які не побоялися виконати свій обов'язок. Ось і все. Тобто зробіть дві речі, а не на канікули йти Верховній Раді під час воєнного стану.
Маємо ще хвилини три-чотири, пане Руслане. Хочу одну тему ще обговорити. Напевно, два роки тому важко було уявити, що з прізвищами, з конкретними іменами ці теми обговорювали. А зараз ми чуємо, коли є конкретна бригада, конкретна проблема, і про це говорять вголос. І проводять, відповідно, потім перевірки, коли бійці можуть звернутися до керівництва вищого і попросити, не знаю, поміняти їм їхнього безпосереднього керівника, коли можуть озвучити проблеми, які є в підрозділі. Це свідчить про те, що суспільство і військо росте, дорослішає. І чи бачите ви, що проблеми, які є, вирішують, і це покращує нашу армію?
Ну, на мій погляд, це частковий злом. Чи це на, на сьогодні на, на, на краще, не можу вам доповісти. Не знаю. Адже будь-яку річ мають оцінювати фахівці. До прикладу, я точно знаю анатомію, ви, напевно, знаєте анатомію, вчили, але ви не радите хірургу, як робити операцію. За якість операції хірурга, якщо ви поскаржитеся, буде його оцінювати якась фахова комісія. Логічно, правда? І точно так само за дії будь-якого командира на його рівні буде певна комісія, яка має визначити, правомірно він віддав наказ чи неправомірно. Ну, тому що е, нам з нашого рівня бачення досить складно оцінити. Будь-який офіцер, будь-який командир без команди не дає розпорядження без вищого, без вищої команди. Чи це правомірно? Так. Ну, ось отаким чином. Тобто, друга частинка, те, що українська армія не пішла, бачите, ми сьогодні згадали Ізраїль, за принципом країни Ізраїль, яка формувала свої збройні сили, не за принципом чужих армій, а за прикладом своїх так званих е, добробатів, які були в нас. Ось сьогодні, якби українська армія пішла е, за принципом чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, як формувалися добровольчі батальйони, і за цими принципами, а не копіювала стару е, зрадянщину е, українську армію, ну, було би, напевно, краще. От сьогодні йде частковий злам. Можливо, ось це бажання суспільства е, ось по-інакшому формувати Збройні сили, ніж вони за традицією формуються, е, командування формувалося ще з радянських часів і залишилася оця традиція. Можливо, це якийсь іде е, перелом, але він має бути настільки делікатно в сьогоднішніх умовах, щоб не з, е, зняти оце поняття підпорядкованості е, і виконання команди.
Ну, власне, щоб з однієї сторони зберегти дисципліну і порядок, щоб не було анархії, щоб все-таки була оця ієрархія, з іншої сторони, щоб не було такого, як то в росіян, коли не йдеш на штурм, то ми самі тебе візьмемо і розстріляємо.
Так.
Пане Руслане, дякую за розмову. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України та голова секретаріату Верховної е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і заступник голови Верховної Ради України сьомого скликання.